Всім привіт! Хочу звернутися до мобільного оператора Київстар, який хоче підняти свої тарифи на двадцять п'ять відсотків і закривають старі тарифи. Ви, блядь, аферісти, у вас інтернет говно, без света вообще нічого. Інтернет говно. А ви кажете, що у вас лучша зона покриття, та говно ваша зона. На ті, ті гроші, скільки люди у вас за інтернет за все платять, вже б можна було б давно на ваші вишки поставити безперебойники або сонячні панелі, щоб інтернет був завжди, хоч і не буде по два й по три дня світу. А гроші з людей дерете, дай Боже, і везде Київстар, і везде Київстар. Гавно стар ви, а не Київстар, аферісти ви, блін. Взять би, говорю, шарахнуть по вашій, блядь, компанії, щоб все розлетілося. Тоді, може б, задумалися б. Сволочі ви такі. Тут, блядь, люди та ціни не знають, де на що взять поповнить, їсти нема за що купить. А тут, блядь, ку- счёт не буде за що поповнить, люди, блядь, не зможуть своїми з рідними, з близькими зв'язатися, які живуть на окупованих територіях везде. Ви долбойоби. Самі настоящі долбойоби.